Так, колеги, всім привіт! Нове відео нового демо кукурудзи 2023, у якому буде представлено 15 гібридів від трьох компаній. Розпочнемо із крайнього гібриду, і це в нас буде Зупорто. Зупорто всі ви вже досить непогано знаєте. Гарний гібрид, перевірений. В попередньому відео можете побачити, почути про нього відгуки, яка врожайність, що і як. В принципі, скажу і зараз, що гібрид непоганий, гарно сохне. Врожайність вище середнього минулого року показала. По посухостійкості не знаю, не було можливості провірити. Але вартий уваги. Далі в нас ось вищий гібрид. Це гібрид Зураунд. Зураунд був також минулого року на демо. Показав такий самий результат, як по врожайності, як і попередній гібрид, але у нього вологовіддача була гірша і при більшому ФАО така сама врожайність, то поки перевага по минулорічному демо на попередній гібрид. Але цього року все може змінитися. Уже були такі випадки, що не один гібрид показував себе добре 2-3 роки, а потім все пішло не так. Ці два гібриди мають напіверектоїдне розміщення листка, можете бачити, і вузеньку листкову пластинку. Далі в нас ось іде гібрид такий в смужку, як наче йому не вистачає магнію. Ну, скоріше цинку, інтенсивний ріст. Цинком не обробляли. До речі, по попередниках. Попередник тут у нас соняшник. У попередніх відео ви можете бачити, як готувався ґрунт. Тут було демо соняшника минулого року. З осіннього обробітку тут було подрібнення котком. З цією роботою він справився на 100%. Після нього не прийшлося передисковувати, тому поле залишали під оранку, але не виоралось з тих причин, що було дуже Волога погода, дощі, дощі, потім не було часу і так вирішили залишити. Рештки подрібнені, до весни вони благополучно перегнили. Весною їх подрібнили дисковою бороною, дисковою загнали на всю глибину і впоперек, щоб вирівняти нерівності, вирівняти фон і щоб прискорити мінералізацію, знову ж таки, рослинних решток. Що ми можемо і бачити? Бачити по чому, що тут проведено ось прополювання, і культиватор не забивався. Не забивався, тому що, по-перше, якісно були подрібнені рослинні рештки, по-друге, вчасно прикопана бадилка, і вона запустила ми процес мінералізації. Не тягнула до передпосівного обробітку. Вирішили зробити так. І, в принципі, не прогадали. Кукурудза більш-менш рівномірна. Є подекуди рослини в меншій фазі на два листки. Від початку сходів до зараз фази у неї 12, 10-12 листків. Така кукурудза має 10 листків, така 12. Десь відсотків 30 має в меншій фазі. Чому так сталося? Тому що була волога погода, сіялось у вологе, а потім пішли дощі не на велику глибину, 4 см. Були дощі, була волога, посіялось, але потім ні з того, ні з цього, я думаю, ви знаєте, можливо, навіть в декого таке й було, пішли суховії, і суховії конкретні. Плюс 25 і вище пекло, і не було тиждень опадів, а був сильний вітер. І оті 4 см благополучно за пару днів висохло. Слава Богу, що ця кукурудза, яка попала в проміжний слой сухе, як сире, не встигла наключитися, воно дуже швидко висохло, і вже вона зійшла через тиждень після того, як пройшов дощ. А пройшов дощ тоді гарний. І зробив знову мокрий агрофон. І та кукурудза, що поключилася, має 12 листків, а ця має 10 листків. Але якби ця поключилась і потім вивітрилась з того шару волога, то тут би кукурудзи не було. І були б такі рвані сходи, що Що було б не дуже гарно. І по виду, і в подальшому на врожайність. Так, далі в нас оцей гібрид з широкою листковою пластинкою. Це в нас Вавилон гібрид від компанії Вітера, як і попередні гібриди. Він має теж напіверектоїдний тип розміщення, але дуже широку листкову пластинку, гарно затіняє ґрунт. Подивимося, перший рік у демо, у виробництві не було його. Із попередніх має саме широку листкову пластинку. Далі в нас ось наступний гібрид. Це Тоначія. Також перший рік на демо. Подивимося, який він на вигляд трішки нерівномірний по розвитку. Можливо, так попало по землі тут, так як я говорив, що висохло. Але попередні гібриди здаються більш рівномірними по висоті. Не знаю. І далі в нас Зум. Зум, що я ще раз посіяв, минулого року він виглядав красивим, в принципі, як і зараз, широка листкова пластинка. І старт для пізнього ФАО гарний в нього, ось він гарно виділяється в порівнянні з Тоначією і іншим гібридом. Ось як відрізано. Але врожайність показав не дуже гарну. Але виглядав красиво і схотілося ще його раз посіяти на демо, подивитися, тому що по одному рокові, <laughs> як показала практика, не судять гібрид, навіть по двох роках. Далі в нас Лідеа пішла. Це в нас Гармоніум, який минулого року показав перше місце на демо з врожайністю плюс 95 центнер. Тому цього року він беззаперечно тут. Якраз порівняти із схожим ФАО вітеровським гібридом. Далі в нас іде Хетрік. Також був минулого року на демо. Непоганий гібрид. Трішки менша врожайність, ніж у Гармоніума, але є свої переваги, які ми подивимося цього року. Далі в нас Перспектив, новий гібрид. Отакий він високий, гарно стартує. Але, що хочеться сказати, він дуже реагує на гербіцид, на 2,4D. Тут застосовувалось Мілагра, нікосульфурон і Пріма, аналог Пріми. То його покрутило добре, як і отам один гібрид від Маїсу, зараз глянемо, також крутило в той час.
Здається, мені всі ранні гібриди чутливі як до нікосульфурону, так і до препаратів гормональної групи. Тому потрібно застосовувати обережно, а при можливості будемо переходити вже від Пріми. Чому ми застосовували? Тому що вона, ну, як мінімум, низька в затратах, це раз, після дії немає, це два, як у мезотріона чи топрамезона чи інших препаратів. І плюс в тому, що швидко забирає падалицю соняшника, яка тут все ж таки була. То вирішили на цей рік ще застосувати Пріму, а на наступні роки буде видно. Далі. Далі в нас іде Креатив. Тут така світліша листкова пластинка. Бачите, досить гарно відрізняються цього року гібриди. Ось він, Креатив. Отакий, світла листкова пластинка, по висоті трішки нижче, ніж попередній гібрид. Зараз нічого про нього сказати, але по минулому році він, врожайність в нього вище середнього, сажки на ньому немає. Посухостійкість, я думаю, також буде на рівні, бо довго тримав вологу в стеблі і в листках. Листки довго були зеленими. Але вологовіддача не мав змоги перевірити. І далі Міледі. Міледі так само, як і попередній гібрид. Взагалі-то, по ідеї, він повинен бути, ну, вони повинні мати гарну вологовіддачу. Надіюсь, цього року ми це перевіримо, і кукурудза в нас не буде зимувати в полі. А втім, то час покаже. І далі в нас тут декілька гібридів, точніше 5, по 5 гібридів від кожної фірми, від компанії Маїс. Тут у нас Шаттл, оце низький він такий зараз. Цього року ми його збирали, досить непогана в нього врожайність. Він переплюнув мій улюблений 3111 гібрид по врожайності. По вологовіддачі в нього цього року ніяк судити, але минулого року, позаминулого він був на демо, то вологовіддача в нього, скажімо так, хромає. Гірша, ніж у Гроно, але стійкість до вилягання набагато краще. Тому раніше ми цього не враховували, а А тепер потрібно враховувати і це. Далі в нас Тренд. Тренд має гарну вологовіддачу. По врожайності він на рівні з Гроно. І, до речі, здавалося, він швидше у нього стебло висихає, ніж у Гроно, але його було не скільки попадано, як Гроно. Тому цього року на демо він тут. Далі в нас іде Prime. Ось він Prime. Порівняти. Темніша листкова пластинка, але він нерівномірний по розвитку. Ну, тут знову ж таки судити, чи це гібрид, чи так співпало ґрунт на момент сівби, не знаю. Але не буду стверджувати однозначно, але попередній гібрид, мені здається, ось бачите, більш рівномірнішим. Якщо дивитися отак поперек рядків і дивитися тут, ось ми бачимо дві рослини нижчі, значить, тут може не вистачило вологи. Але якщо ми бачимо от серед оцих двох рослин одну маленьку і так далі, то це про щось значить. Ну, не знаю. В будь-якому випадку по врожайності він показав себе досить гарно, цей Prime. І вологовіддача то також краща, ніж, скажіть мені, я скажу. Поряд з ним був гібрид, також гарно дав по врожайності, але листки стояли довго зеленими. І тут низьке ФАО, і там було низьке. Але цей гібрид кращий. Тому він тут. Далі в нас Гільдія. Гільдія, знову ж таки, ми отримали гарну врожайність по Гільдії. Вона непогано сохла, ще б трішки і, скажімо так, була б у базі. Ну, практично там по відео, як дивився, то непогано вона сохнула. Тому знову ж таки вона тут. Перспективний гібрид. По врожайності також свої 80-85 минулого року давав цей гібрид. І Ліберті. Ліберті минулого року не було на демо, але був позаминулого року на демо. І з врожайністю ФАО 220 Із врожайністю там, де 9 тонн мені запомнило, що він переплюнув гроно. Був поряд гроно. До речі, він був тут і посіяний поза минулого року. Тут була демка кукурудзи, і тут було посіяно гроно, як обсів, і потім один проход для заміру врожайності. І далі був посіяний Ліберті. То Ліберті швидше висох, у нього була базова волога, і він дав 9 тонн. Тому цього року спеціально його прикупив, щоб поставити його на демо тут, бо, на мій погляд, він дуже гідний конкурент сусіднім гібридам і також тому самому Зупорту, який цього року був чи не єдиний у базі. Тому в ідеалі було б їх ще посіяти далі десь поряд, але і так роботи багато було, виконано роботи багато. Всі гібриди посіяні у двох нормах, як і минулого року, 64 і 70 тисяч на гектар. Деякі гібриди, як ви могли бачити, повторюються, тому можна буде вже подивитися в розрізі по роках, наскільки стабільний гібрид, наскільки при тій самій густоті по різних роках буде підтверджуватись та сама врожайність, для якого гібриду краща більша чи менша врожайність. Тобто іще рік-два і будемо писати дисертацію по цьому демо кукурудзи. Так. Ну і трішки слів про ріпак.